Як здійснюються лікарняні виплати у дві тисячі двадцять четвертому році? Працівники, які не можуть працювати через стан здоров'я і беруть лікарняний, можуть отримувати грошову компенсацію. Алгоритм здійснення виплати. Працівник, захворівши, звертається до лікаря. Лікар за результатами огляду створює в реєстрі медичних висновків електронної системи охорони здоров'я медичний висновок про тимчасову втрату працездатності. На підставі медичного висновку в електронному реєстрі листків непрацездатності формується лікарняний. Роботодавець у кабінеті страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пе Еф У отримує листок непрацездатності, ухвалює рішення про призначення допомоги через тимчасову втрату працездатності, формує заяву розрахунок, направляє до Пе Еф У. Пенсійний фонд України опрацьовує заяву розрахунок. Не пізніше трьох днів після надходження заяви розрахунку фінансує кошти на окремий рахунок роботодавця. Роботодавець виплачує допомогу працівнику разом із найближчою зарплатою. Який розмір лікарняних виплат? На суму лікарняних виплат впливають чотири показники. Заробітна плата за дванадцять місяців перед датою відкриття лікарняного. Страховий стаж. Кількість днів, протягом яких людина лікуватиметься. Причина непрацездатності. Для деяких осіб розмір лікарняних дорівнює ста відсоткам незалежно від стажу. Зокрема, йдеться про осіб, які мають пільги відповідно до законодавства. Це постраждалі внаслідок Чорнобильської аварії, ветерани війни, члени родин загиблих захисників та захисниць. Як самостійно розрахувати суму лікарняних? Крок перший. Визначте дохід за дванадцять місяців перед датою відкриття лікарняного, який включає заробітну плату, премії, компенсації та відпускні. Розділіть суму на триста шістдесят п'ять днів. Крок другий. Залежно від тривалості страхового стажу, працівник отримує певний відсоток від середньої заробітної плати за день. До трьох років стажу – п'ятдесят відсотків, від трьох до п'яти років стажу – шістдесят відсотків, від п'яти до восьми років стажу – сімдесят відсотків, понад вісім років стажу – сто відсотків. Крок третій. Помножте середню заробітну плату за день на кількість лікарняних днів. Помножте результат на відсоток від середньої заробітної плати, який визначається залежно від стажу працівника. Наприклад, річний дохід працівника двісті тисяч гривень, страховий стаж чотири роки. Середня заробітна плата за день двісті тисяч гривень, ділимо на триста шістдесят п'ять днів, це приблизно п'ятсот сорок вісім гривень. Термін лікарняного десять днів.
Згідно з відсотком стажу від трьох до п'яти років, тобто шістдесят відсотків, розрахунок розміру лікарняних буде таким. п'ятсот сорок сім гривень дев'яносто п'ять копійок – це середня заробітна плата за день, множимо на десять, кількість днів, множимо на шістдесят відсотків, дорівнює три тисячі двісті вісімдесят сім гривень сімдесят копійок.